Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Це відео буде заключним із різдвяно-новорічної серії. Дуже хочу поділитися з вами, як я зробила ось цей свічник. Дуже красиво, оскільки їх потрібно два, тому на другому покажу, що саме я робила. Знадобиться ось такий келих в мене є, котрий і викинути шкода, і використовувати вже бажання немає. Звичайно, що свічка ось така. В юску продаються, зараз навіть в АТБ бачила подібні. І гілочки в мене залишки. Поїхали створювати красу. В першу чергу потрібно знежирити келих, оскільки я буду його фарбувати. Фарбую все тією ж фарбою та звичайним пензликом, оскільки тут мені здається, що всілякі розводи на кшталт ось такого плану, будуть навіть гарніше виглядати. Тому роблю ось таким чином, профарбовую увесь келих і залишаю його на годинку, щоб просохла фарба. Фарбую навіть ніжку. Пофарбований келих залишаю на годинку, щоб він просох, а потім ще додам трішечки на нього срібла. Це можна зробити фарбою акриловою. В мене є ось такий контур по склу та кераміці. Я буду наносити саме контуром. Фарба на келиху висохла повністю. І зараз я трішки додам сріблястого кольору. Ось таким чином. На губку і розподіляю ось так, нерівномірно. На ніжку також трошки наношу. І залишаю на півгодинки, щоб гарненько все підсохло. Поки підсихає срібляста фарба, я підготувала ось таку основу. Це вспінений пінополістирол. Здається, що саме так він називається. Вирізала трішки менше його, щоб ось так його заглибити. Ось таким чином. Ще всередині роблю отвір. Ось так просто протикаю ножицями.
І вставляю всерединку. Ось з цих обрізків можна зробити сніг. Подрібнити дуже миленько і дуже гарно він виглядає на ялинки потім. Ось тут я додала трішки ПВА і припорошила, і мені дуже подобається, як виглядає саме цей сніг. З балончиків він так не виглядає. Нарізати його також дуже легко, ось таким чином. Просто беру і нарізаю. Дрібненько-дрібненько. І ось така купка снігу в мене вийшла. Якісь шматочки крупніші, якісь дрібніші, але ж все одно це гарно виглядає. Це в мене, до речі, залишки від пакування, здається, сина якоїсь комп'ютерної техніки. Все, основу підготували, все підсохло, сніг підготували також, а далі лише фантазія та натхнення. До речі, хотіла з вами ще поділитися з приводу гілочок. Ось ці я купувала гілочки, коштували 12 гривень ось ця. Ось ці коштували 5. Різниця лише в кольорі. Залишу вам посилання на магазин, де я купувала саме ось ці гілочки за 5 гривень, оскільки я дуже задоволена якістю. Наприклад, ось ця гілочка лаванди, таке відчуття, що вона навіть пахне. Настільки вона реалістично виглядає. Тому дуже раджу цей магазинчик. Ось ця гілочка також непогана якість, але ж порівняння вартості, мабуть, що варто за 5. Все одно додається сніг, додаються прикраси. Все, поїхали прикрашати. Чому я зробила отвір посередині ось такий величенький? Оскільки якщо ось таким чином гілочки встромляти, то мені це не сподобалось. Мені подобається, коли вони ось так скупчені, всі разом, ось таким чином. Ось так. І далі вже їх потрібно вигнути трішечки. Ось так я роблю.
Далі срібляста гілочка. Сріблясту гілочку я купувала там же, де і голубі ялинкові гілочки. Якщо вам потрібно буде посилання, напишіть мені, я вам залишу. Ось так додаю сріблясту гілочку. Потім в мене йде улюблений колір. Ось таким чином. Далі я додаю лаванди трішки. Ось так. І ще в мене є листочки папороті. Ось так виглядає, також дуже непогано. Я вирішила їх сюди додати, оскільки мені подобається. Додаю листя папороті. Ось так на дріт також приєднала їх. І ось таким чином. Свічечка йде от сюди. Сріблястих гілочок трішечки. І я вирішила, що хочу додати ще яблучка. Але ж можна їх не додавати. Взагалі це справа смаку, тому вирішувати лише вам. І ось так виглядає. І залишилось додати трішки снігу штучного, котрий щойно зробили. Ось таким чином просто ПВА наношу. Я прям на краєчки, повністю на гілочки я не бачу сенсу, оскільки квітами все буде закрито. І присипаю.
Все, сніг додала і краса готова. І ось така краса в мене вийшла. Мені дуже подобається. Краса на стіл готова. Пішли готувати смакоту. Але ж це буде вже наступне відео. Тому поки що до зустрічі! Па-па!